Хороший зір – це джерело інформації та безпека, але щоб добре бачити, треба бути здоровими. Чи знали ви, що порушення метаболізму, гормональний дисбаланс, стрибки тиску або ж віруси впливають на якість зору?
Це мультидисциплінарний підхід до проблеми зору. Коли людина приходить і в людини понижений зір, ми робимо дослідження очного дна, гостроти зору, ми вимірюємо внутріочний тиск і ми знаходимо зміни сітківки. І радимо, а сходіть, будь ласка, здайте такі-то, такі-то аналізи і до ендокринолога, будь ласка. Деколи ми, офтальмологи, первинно ставимо діагноз загальний.
Іноді про наявність гіпертонії, цукрового діабету другого типу чи проблем із судинами пацієнт дізнається саме у кабінеті офтальмолога. Це небезпечні стани, що можуть призвести до відчутного погіршення зору і навіть сліпоти.
А сьогодні ми співпрацюємо дуже багато із щелепно-лицевими хірургами, тому що оця військова травма, коли привозять пацієнта, то тільки в десяти відсотках пацієнтів є пошкодження ізольоване ока. Це радість велика для нас. Ми можемо відновити, і людина буде бачити. А в основному це немає половини черепа, є проблема з нижніми стінками орбіти, немає носа і таке інше. І оці всі взаємодії анатомічні, вони приводять до пониженого зору.
Аутоімунні стани, очна мігрень, захворювання нирок і печінки також можуть негативно впливати на зір людини.
Ми спочатку рекомендуємо здати певний спектр аналізів, щоб зрозуміти, до кого відправити і які є порушення. Коли людина приходить і в неї вип'ячуються так очі, це тіреотоксикоз, це один із симптомів захворювання щитовидної залози. Ми також робимо діагностику, робимо оперативне втручання, ми можемо поставити очі на місце.
Своєчасна діагностика та звернення до фахівців допоможе уникнути багатьох проблем зі здоров'ям, каже відомий український офтальмолог професор Сергій Риков. Якщо вам виповнилося сорок років, саме час відвідати лікаря і перевірити внутрішньоочний тиск. Якщо ж у вашій родині була глаукома, тримайте свій зір завжди під контролем.
Коли ми говоримо про зір, то, наприклад, глаукома, вона не болить. Людина втрачає поступово-поступово поле зору, не зір. Зір центральний дуже довго людина зберігає, а от поле зору зменшується, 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 а потім таке трубчасте. І людина бачить сто відсотків, а вже поля зору немає, вже глаукома третьої, четвертої стадії.
Під час відвідування офтальмолога популярними скаргами є відчуття піску в очах, свербіж і сухість очей. Суттєве погіршення зору можуть викликати катаракта, глаукома або захворювання зорового нерва, якщо людина має якусь патологію головного мозку.
І тут ми можемо подивитися, обстежити і профілактувати, профілактувати якісь невідкладні стани, які можуть статися з людиною.
Крім катаракти та глаукоми, поширеним захворюванням є кон'юнктивіт, запалення слизової оболонки ока та відшарування сітківки – вкрай небезпечний стан, що може спровокувати швидку втрату зору, а також синдром сухого ока і вікова макулодистрофія, які вражають центральну ділянку сітківки макулу, котра відповідає за чіткість зору. Що робити для того, аби зберегти його гострим?
По-перше, треба народитися від здорових батьків. Якщо в батьків є короткозорість, наприклад, чи якісь вади зору, вони генетично частіше всього передаються спадково. Тут важливо, якщо ви маєте короткозорість чи якісь вади зору, перед тим, як народжувати дітей, сходіть в медико-генетичну консультацію. Це європейський підхід.
Для захисту здоров'я очей варто носити влітку сонцезахисні окуляри, їсти поживну їжу, насичену вітамінами та мінералами, пити якісну воду і один раз на два роки відвідувати офтальмолога. Це допоможе зберегти зір та насолоджуватись яскравими моментами життя.